Минулий 2024 був роком президента.
Кожен з нас президент.
Ну, не кожен з нас очолив державу під час війни з чисельнішим і потужнішим ворогом. І не кожен відповів тоді гідно.
На що повинна піти Росія? Бажано на три букви.
А ще не кожен за це отримав звання Героя України. Не кожен от-от стане офіційним святим. І не до кожного офіційно зверталися монсеньйор.
In matters of religion, I defer to Rome. In all else, I am my country's servant.
Здогадалися, про кого ми? Ні, не про кардинала Рішельє. Беріть вище, про доктора, професора, монсеньйора Августина Волошина, батька карпатсько-українського народу. Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих», і сьогодні поговоримо про найлюдянішого з наших президентів. Дивіться та коментуйте це відео, радьте його друзям, ставте уподобайки, а ще підписуйтеся на наші канали. Історія для дорослих, History for Adults англійською, Теорія змови та Парадокс Криштопи. Також долучайтеся до нашого поточного збору на оптоволоконні дрони для 3-го полку Сил спеціальних операцій. Вони теж несуть московитам вогонь істини. Ну а за можливості підтримуйте нашу роботу на Патреоні чи будь-яким іншим чином. Усі посилання внизу під відео. А зараз давайте привітаємося.
Здоров! Слава Україні!
Здоров! Героям слава! Знайомтеся, це Августин Волошин в робочому кабінеті. Президента зняв на кіноплівку дипкур'єр уряду Української Народної Республіки в екзилі Каленик Лисюк разом зі своїм сином Петром. Для цього вони приїхали на Закарпаття аж із далекої Америки, бо саме тут у 1939-му відроджувалася українська незалежність. І батьком її став не полководець чи революціонер, а педагог і священник, який десятиліттями нагадував своєму народові, хто він і звідки узявся. Народився Августин Волошин 17 березня 1874-го в гірському селі Келечин Мармароського комітату Угорського королівства. Зараз це наш Хустський район.
І саме тут своє дитинство провів майбутній герой України.
Рід походив із лібертинів, тобто вільних селян. Дід і батько Августина були греко-католицькими священниками, тож і він пішов цим шляхом. Бідою Карпатської України 19 століття було те, що угорська влада дуже намагалася всіх тут перетворити на угорців.
Виник навіть термін мадяризація. Це як русифікація, тільки по-угорськи. А загалом все те саме.
А один хрен один народ.
Корона тиснула на місцеве населення, передусім на священників та інтелігенцію, з вимогою перейти на угорську мову і декларувати лояльність окупантам. Таких перекинчиків тут презирливо називали мадяронами, тобто маленькими мадярами. Вони ж запевняли, що закарпатці не мають нічого спільного з Україною. Мовляв, це такий окремий угроруський народ, тобто майже угорський.
Считаю русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша.
Парадоксально, але мадярони часто були також русофілами. <laughs> Один з чільних мадяронських діячів Андрій Бродій свого часу видавав журнал «Руський вєснік» специфічною мовою, так званим язичієм. Це такий собі суржик з російської, церковнослов'янської та місцевих виразів, бо народна мужицька мова начебто була непридатна для літературної творчості, тож треба було переходити на більш культурні язики – московський чи угорський. Парадокс, але схожі думки мали і найбільші борці з мадяронством, так звані будителі. Найвідоміший з них, священник і поет Олександр Духнович, закликав русинів, тобто закарпатських українців, не забувати свого роду. Але більшість творів писав язичієм, а народною мовою менше. Зате краще.
Бо дуже рано, в 13 літ, лишився без вітця і виховувався в селянської жони баби Гарайдихи, котра прилучила його до народного язика, співанки, казок.
І ще один парадокс. Августин Волошин теж пройшов усі ці стадії. Після закінчення Ужгородської гімназії вчився на теологічному факультеті в Будапешті. Але за рік кинув, начебто за станом здоров'я. Дивне виправдання. Майбутніх панотців там здавати нормативів наче не змушували. Августин повернувся до Ужгорода і вже без нарікань закінчив богословську освіту тут. Був висвячений на священника, але знову подався вчитись на педагога. Став професором, а потім директором учительської семінарії в Ужгороді. Почав писати наукові праці і підручники. Спочатку язичієм і угорською. Навіть там обстоював ідею неминучого зближення народної русинської мови з літературною українською. Став редактором єдиної в Угорщині української газети «Наука». Це дивовижна ситуація, коли одна людина стає локомотивом творення політичної нації з безголосого і пригнобленого населення. І не силою зброї чи примусу, а своїми десятками книжок і сотнями статей, усіма мовами. Але Волошин був присутній не тільки в літературній і науковій сферах. Він заснував і очолив Закарпатську просвіту, учительську громаду, етнографічне товариство та власну політичну партію – народно-християнську.
Сотні, якщо не тисячі підготовлених ним вчителів та активістів несли його ідеї в народ. Навіть особисте життя Августина було зразком добра і сподвижництва. Він був одружений з родичкою будителя Духновича Іриною, але дітей не мали. Тож всиновили 22 сиріт, для яких купили двоповерховий будинок і облаштували такий собі притулок сімейного типу. Авторитет і благочестя священника-педагога визнав Папа Римський і надав йому статус свого прелата у Мукачеві і титул монсеньйора. У буремні роки розпаду Австро-Угорської імперії Августин підтримав звернення собору усіх русинів до УНР, ЗУНР і Паризької мирної конференції щодо об'єднання в єдину українську державу. Коли ж це не вдалося, Волошин підтримав рішення про автономію у складі Чехословаччини, вважаючи її меншим злом з усіх можливих. І хоч з обіцяною автономією чехи тягнули до останнього, зате дали можливість для небаченого досі національного і політичного розвитку Закарпатського краю. Августин Волошин, як і його конкурент Андрій Бродій, були найпомітнішими депутатами Чехословацького парламенту. А коли Чехословацька республіка захиталася через тиск Гітлера і зраду союзників, саме вони очолили довгожданну автономну Підкарпатську Русь. Коли русофіл Мадярон Бродій почав сепаратні переговори з угорським диктатором Горті, його заарештували. Автономію перейменовано на Карпатську Україну очолив Августин Волошин.
Dr. Augustine Voloshin.
І у маленькій країні провели вибори до парламенту – Сойму. Той проголосив Закарпаття республікою, затвердив українську символіку та мову як державну, розпочав створення власного війська Карпатської Січі.
Training of the recruits continues, transforming the raw volunteers into disciplined, efficient fighting units.
Це моя нова книжка «Радіо Афродіта» – документальний роман про радіостанцію Української повстанської армії. Придбати її ви зможете за посиланням під відео. Недруги дорікають, а ще Волошин влаштував концтабір Думен біля Рахова. Туди мали потрапляти, цитуємо його особистий наказ: перше – дезертири та втікачі з-за границі. 2. Політичні провинивці з нашого краю. 3. Особи, які проти інтересам оборони держави та республіки. Звучить справді моторошно. Табір смерті Волошина, пишуть про нього наші недоброзичливці. Але якщо прочитати джерела про нього, то наче читаєш про пригоди Швейка. По-перше, це, напевно, єдиний концтабір в історії, де ніхто не помер, не був побитий і навіть насварений. Щоб не було зловживань, до нагляду, окрім січовиків, допускали чеських поліціянтів. Та і табором Думен не був. Затриманих просто селили у звільнені чеські казарми. Русофіл Федір Іванчов не помітив тут ні колючого дроту, ні вишок, ні примусових робіт.
Побут він описав так. Жили ми дружно, годували нас майже досита, даючи тричі на день теплу страву. На роботу виганяли рідко, хіба очистити шосе від снігу. А в бараці, аби вбивати час, грали в карти і час від часу затягували «Сижу за решеткой в темнице, сырой». За 4 місяці існування через нього пройшло до 30 осіб. Їх годували і поїли, видавали білизну і мило, а кому чогось не вистачало, увага, тих відпускали до Рахова на шопінг. Про політичну і воєнну історію Карпатської України ми вам уже розповідали. Якщо зовсім коротко, Друга світова там почалася на 5 місяців раніше, ніж для всього світу. 2000 бійців Карпатської Січі прийняли бій з регулярними арміями Угорщини і Польщі, хоч не мали ні важкої зброї, та навіть рушниць, ні союзників. У цей час Чехія здалася без бою, а президент Томаш Масарик втік за кордон. Словаччина погодилася на нав'язану маріонеткову незалежність і тут же віддала частину своїх територій Угорщині. І тільки українці наважилися на відчайдушний опір. Світова преса була в захваті, хоч і називала Карпатську Україну республікою на один день. Але 40-тисячне угрупування Горті не зуміло здобути перемогу за день, попри тотальну перевагу в силах. Августин Волошин ще ввечері 14 березня проголосив державну незалежність краю. Наступного дня у Хусті зібрався Сойм, обрав Волошина президентом, затвердив незалежність та звернувся до світу по захист.
Свідомістю великої відповідальності перебираю той надзвичайно тяжкий, одночасно надміру почесний обов'язок, що судьба вложила на мене, стояти на чолі першого Сойму Карпатської України.
Січовики ще добу утримували місто, але світ не відреагував. Уже ввечері 16 березня головні сили українців відступили до румунського кордону. Туди ж виїхав уряд. 18 березня угорці вийшли до польського кордону і відсвяткували там перемогу. Волошин кинувся їздити по європейських столицях в пошуках правди, але нічого не добився. Тож осів у Празі, де очолив Український вільний університет. Але його справа не минула марно. Загартовані в боях січовики згодом очолили УПА, як, наприклад, Роман Шухевич. А ще, знаєте, що зробив Сталін, коли прийшов на Закарпаття в 1944-му? Щоб сподобатися місцевим, дав їм незалежність. Так, вона була доволі фіктивна, але все ж таки незалежна Закарпатська Україна проіснувала до 1946 року, після чого влилася до УРСР.
Свій власний фінал Августин Волошин обрав сам. Він відмовився евакуюватися до США, як зробили інші члени його уряду. Навпаки, вирішив залишитись і розділити зі своїм народом його долю. Аналогічно вчинив і його вічний конкурент Андрій Бродій. Їх обох заарештували. Августин помер у тюрмі в Москві у 1945-му, а Андрій був розстріляний в Ужгороді роком пізніше. Де похований Волошин, невідомо. У світі є дві його символічні могили: у Празі біля племінниці і в Ужгороді біля дружини. І третя, ще не віднайдена, десь у Москві. Українська влада у 2002-му визнала його життя подвигом і нагородила званням Героя України посмертно. А греко-католицька церква визнала його смерть жертвою за віру і почала процес причислення до святих. Тож скоро в Україні буде ще один небесний заступник. От такий от у нас був монсеньйор президент. А ви чи чули сте, милі браття, як боролось Закарпаття? Розкажіть нам про це в коментарях, а ще не припиняйте допомагати Силам оборони України. Зараз збираємо на оптоволоконні дрони для сил спецоперацій, щоб здобути нові перемоги над старим ворогом. Якщо дізналися щось нове з нашого відео, чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі і ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримайте нашу роботу на Патреоні чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним каналом History for Adults, де ми розповідаємо історичну правду світові. Слава Україні! Героям слава!